От, самий простіший спосіб спасти паливну систему. От. Зробив такі каністри чоловік собі на Б шість. Їздить, аби горя не мати, посоветував йому. Він взяв собі кранік, зробив, відстоює солярку, лишається два літри, він бабі вп'ється. Зато ні разу не ремонтував форсунки. І насос добре дихає. Ой, насос підкачка, бо там у нього насос форсунки стоїть. До чого я веду? Люба солярка, топлена система, відстоюєте. Бабі вп'ється, решту собі в бак заливаєте і чистий спокій. Можна давати сто грам двохтактного масла, якщо він відстоїться, там жири, все все лише. В бак собі, ну, попереджаю, було дві машини, Канго два, одне старіше, друге новіше. Влили двохтактного масла по пів літри, поцементували форсунки і все поклинуло. Насоси, топливну систему мили, насос міняли, форсунки. Чому? Бо були якісь домішки на, на солярці, хоч вони з заправки були, але з хімічним складом не зійшлись і покристалізувало. Так що я противник двохтактного масла. От, відстоюєте. Каністрина двадцятилітрова, можна сорокалітрову, столітрову, кранік зробили. Літри дві, бабі п'ять спалити, решту собі заливаєте і чистий спокій. От, моя рекомендація. Гірше не буде сто відсотків, тисяча двісті відсотків.